Знаходимося зараз в Копачах, бачите, і дитсадок, і вся ця частина, вона не горіла. Тут зараз коні Пржевальського в цю частину перемістились. А ось з іншого боку, бачите, пожежа пройшла. Тут досі видно дим, згоріла трав'яний настіл, але дерева залишились цілі. Борті, якщо ви знаєте, які там знаходяться, вони все ще висять. Тобто тут вигоріла саме трава. Дуже багато локацій, на жаль, вогонь чорнобильських пожеж знищив. Бачите, навіть металеві локації показу, ну ось такі, як цей ремонтний тролейбус, який стояв на базі МТС Копачі, також знищений, вигорів повністю. Немає навіть стін. Ось така ситуація. На даний момент територія дитячого садка в Копачах ще не горіла. Там, здається, все нормально. Там встигли пропахати такий протипожежний рів. І зараз в Копачах згоріла та територія, яка від дороги до ставка охолоджувача. Ну і ось територія моторно-тракторної бази МТС, що також розташована на іншому боці Копачів. А там, де стоять комбайни, теж горіла трава, але дуже поверхово і, в принципі, всі вони стоять так, як стояли. А ось цьому тролейбусу ремонтному, на жаль, не пощастило, він вигорів повністю.